Близькі до воєнного стану. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов доручив секретарю Ради нацбезпеки Андрію Парубію вивчити питання щодо введення воєнного стану в окремих місцевостях. Йдеться про Луганську та Донецьку області. ер ен бе о має вивчити можливість введення воєнного стану разом з Міноборони, Міністерством внутрішніх справ, ес бе у та Прикордонною службою. Генеральна прокуратура України розслідує вибух у Луганській обласній державній адміністрації. За однією з версій, в адмінбудівлю поцілили сепаратисти.
Попередньо з'ясовано, що під час невдалої спроби по вистрілу по літаку Збройних сил самі сепаратисти влучили у будинок держав... обласної державної адміністрації. Наразі це одна із версій. Відповідно, Генеральною прокуратурою зараз зареєстровано кримінальне провадження.
Нагадаємо, в результаті вибуху в Луганській обласній державній адміністрації другого червня загинули вісім людей, ще одинадцять жителів міста госпіталізовані до лікарень. Сепаратисти заявили, що це був авіаудар української армії. Внаслідок терористичної діяльності в Донецькій та Луганській областях вже загинула сто вісімдесят одна людина. Серед них п'ятдесят дев'ять військовослужбовців. Такі дані за останні місяці навів виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький.
Вчинено чисельні напади на військові частини, викрадено понад двісті двадцять осіб, серед яких п'ятнадцять іноземців. Загалом в Донецькій та Луганській областях внаслідок терористичної діяльності загинула сто вісімдесят одна та поранено двісті дев'яносто три особи, в тому числі загинуло п'ятдесят дев'ять військовослужбовців.
Антитерористична операція йде повним ходом. Зокрема, активна наступальна фаза АТО триває під Слов'янськом. Мешканців Слов'янська, Краматорська та Красного Лиману просять залишатися вдома.
Сьогодні зранку знищено достатньо багато терористів, які були розташовані в таборі, який приховано вони зробили в промзоні під містом Сєвєродонецьком. І зараз відбувається комплекс активних дій підрозділів антитерористичної операції по звільненню Північного Донецька.
Вночі терористи напали на колону силовиків, що рухалася з Ізюма в Слов'янськ. Один військовослужбовець загинув, тринадцятеро поранені, повідомив у Фейсбук керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, під час нападу був підбитий бе те ер українських силовиків. Зав'язався бій, під час якого військові відбили напад бойовиків.
Депутати хочуть полегшити життя валютним постачальникам. У парламент вони спрямували законопроект про переведення у гривню всіх позик в іноземній валюті. Фінансові експерти від такої ініціативи не в захваті, кажуть, примусова конвертація лише зашкодить економіці країни, адже втрати все одно доведеться компенсувати.
Это бюджет, и без того достаточно тяжело наполняемый, либо банки, но тогда банкам нужно будет помогать. Банки и сейчас-то не очень, только от болезни начинают оправляться, а тут давайте их дальше добьем. Либо депозитные вкладчики, которые держат иностранную валюту в депозитах.
Самі ж фінансисти наполягають, нові закони не потрібні. В ен бе у і без того вистачає інструментів, аби допомогти банкам впоратись із проблемними кредитами.
Треба, щоб Національний банк в рамках політики рефінансування виділив кошти, ну, за моїми розрахунками, невеликі, це три-чотири мільярда гривень, які б пішли на рефінансування оцих валютних кредитів в гривні під низьку процентну ставку. І тоді можна було би це зробити без конвертації кредитів, без допомоги законів.
У парламенті законопроект розглядатимуть цього тижня. Якщо депутати його підтримують, це викличе критику з боку ем ве еф та змусить його припинити усі програми фінансування, попереджають експерти. Аби позбавити недоторканості Олега Царьова, ще минулого тижня не вистачило двадцяти голосів. Тепер же за це рішення проголосувало двісті тридцять п'ять депутатів. А згоду на затримання екс-регіонала та утримання його під вартою парламент ухвалив двохсот двадцятьма шістьма голосами, тобто абсолютним мінімумом. За позбавлення недоторканості Царьова не проголосував жоден регіонал та жоден комуніст, намагаються виправдати соратника.
Считаю, что нельзя преследовать людей за их высказывания. А действий я никаких не видел. Мало ли человек что говорит.
Я думаю, что Генеральная прокуратура должна, естественно, собрать все доказательства вины для того, чтобы это не выглядело просто банальной политической заказухой.
Ми, фракція не, ми не голосували, тому що сьогодні питання не було обговорено в комітеті. Якщо б комітет обговорив, було прийнято рішення комітету, ми б, звичайно, приймали б відповідне рішення.
Нагадаємо, Олег Царьов закликав мешканців східних областей проголосувати на псевдореферендумі для того, аби Донецька та Луганська області стали незалежними республіками. Сам він називає себе лідером руху «Південний Схід».
Хочется сказать, что я как руководитель движения «Юго-Восток» ходатайствовал бы о переносе э, сроков референдума только в том случае, если киевские власти прекратят антитеррористическую, а по сути террористическую операцию.
Царьов прокоментував рішення українського парламенту опозиційному російському телеканалу.
Якщо ви вважаєте, що я маю приїхати і здатися київській владі, то цього не буде, тому що я боротимуся і боротимуся так, щоб завдавати максимум неприємностей для київської влади.
Олег Царьов, попри рішення про його затримання, пообіцяв найближчим часом завітати до Донецької та Луганської областей.